Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами будемо грати. Гра наша буде чудовою. Ми будемо разом із лялькою Оксанкою відгадувати характер музики. Під веселу, бадьору, запальну музику Оксанка буде танцювати, а під ніжну, лагідну, тиху вона буде відпочивати. Але зробити вона це зможе тільки з вашою допомогою. Тож уважно слухайте та допомагайте лялечці визначитися, яка саме музика грає. Тож гра почалася. Ну що, діти, як вам здається, чи можна під таку музику спати? Звичайно, ні. Це танцювальна музика, все вірно ви відгадали. І зараз під бадьору запальну музику Оксанка буде танцювати. Ну що ж, діти, ви дуже гарно впорались з першим завданням. Тепер на черзі друге завдання, тож слухайте уважно.
Ой, ходить сон коло вікон.
Яка повільна, ніжна музика. Звичайно, діти, це колискова. І лялька Оксаночка зараз буде спати.
Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Які ж ви, діти, молодці! Ви так гарно допомогли лялечці Оксанці вірно визначити музику, її характер та призначення. Вона тепер добре запам'ятає, що буває музика танцювальна, а буває колискова, під яку діти сплять. А зараз я з вами прощаюся. На все добре, малята. Хай щастить!